На одному з каналів в російському ефірі раптом заявили про те, що українську операцію "Павутина" нібито реалізовували із допомогою азербайджанців. І як беззаперечний доказ заявили, що джерелом інформації саме стали російські провладні канали.
Нашій розвідці стало відомо, що азербайджанські спецслужби, задіюючи свої діаспори в Росії, допомагали українським спецслужбам у проведенні диверсантсько-терористичної операції "Павутина", яка мала ціллю атаку на стратегічну авіацію ВКС Росії. Про це пише телеграм-канал «Записки ветерана», посилаючись на свої джерела в розвідці. Саме азербайджанська діаспора допомогла з логістикою переміщення вантажів, використовуючи свої можливості та інфраструктуру ринків та складів. Саме тому російські спецслужби зараз проводять операції щодо нейтралізації азербайджанських діаспор, які буквально були резидентурою азербайджанських спецслужб, які працювали в тісному контакті з українцями. І частковим підтвердженням сказаного є той факт, що Азербайджан впав в істерику після початку чисток діаспори в Росії.
Не знаю, як там Азербайджан впав в істерику чи ні, а от на Росії точно впали в істерику після слів президента Ільхама Алієва. Він провів паралелі між ситуацією в Україні, суперечкою з Вірменією за Нагірний Карабах, і нагадав, що азербайджанці відвоювали свої території і, відповідно, порадив українцям все ж таки не приймати окупацію. Сказав про це відповідно у відповіді на запитання українського журналіста Дмитра Гордона. І я нагадаю, що загалом от риторика Азербайджану останнім часом дуже серйозно змінилася. Президент Азербайджану, от власне в цій своїй відповіді нагадав, що Азербайджан відновив контроль над Нагірним Карабахом саме військовим шляхом. Ну і відповідно Україна також зможе це зробити. Що взагалі відбувається зараз між Азербайджаном та Росією? Що стало приводом? Я от хочу трішки в історію не таку далеку зробити екскурс. От, власне, після того, як над територією Чечні під час повітряної тривоги було збито азербайджанський пасажирський літак, саме Москва і Баку не можуть дійти порозуміння. Ситуація дуже погіршилася, і Путін, звісно, що не вибачився, визнав ситуацію, визнав, що ситуація була насправді критичною, але вибачень жодних від російського диктатора не почули. Тим часом в Азербайджані вимагають неупередженого розслідування, вимагають покарати винних. Ну і Відповідно, Алієв вже заявляв про те, що влада Чечні не закрила свій повітряний простір під час повітряної тривоги, і саме владу Чечні звинувачує от у цій катастрофі. Росія тим часом на тлі подібного загострення вона посилює свою військову присутність у Вірменії, і за даними української розвідки вже збільшився і російський військовий контингент на базі в Гюмрі. В ГУР також бачить ознаки того, що Росія буде пробувати і вже це робить частково дестабілізувати ситуацію у регіоні. Давайте послухаємо от те, про що я говорила раніше, відповідь, яку Алієв дав українському журналісту.
Моя відповідь не буде відрізнятись від того, що я говорив тоді. І думаю, це співзвучно з баченням українського народу ніколи не погоджуватись на окупацію. Оце головна порада. Це те, що робили ми свого часу.
Поговоримо далі про Дональда Трампа. Ультиматум президента Сполучених Штатів Дональда Трампа може бути поворотним моментом у мирних зусиллях стосовно російсько-української війни. У цьому переконана колишній держсекретар Сполучених Штатів Кондоліза Райс. Перепрошую, про це пише видання The Hill. І зазначається, що дійсно зараз позиція Трампа, вона дуже серйозно змінилася, і це є хорошою новиною для України. Заява Кондолізи Райс прозвучала на фоні того, що Трамп пригрозив, що Сполучені Штати дійсно ведуть жорсткі санкції проти Росії, якщо Кремль протягом 50 днів не піде на припинення вогню.
Найкраща новина, яку ми можемо повідомити українському народові, це те, що США і Європа нарешті прийшли до єдиної думки, що Володимира Путіна не зупинити словами. Його можна зупинити тільки в тому випадку, якщо він буде впевнений, що далі йти не можна, що він не зможе перемогти. Якщо ви Китай з економікою, яка не в найкращій формі, або Індія, яка справді не хоче опинитися в програші, можливо, ви замислитеся, чи дійсно варто купувати російську нафту за зниженими цінами.
А тим часом Велика Британія за останній тиждень оформила одразу дві оборонні домовленості із Францією та з Німеччиною, утворивши такі тристоронні зобов'язання між собою в центрі. І на тлі цього виникає таке, знаєте, доволі просте запитання: навіщо цей пункт, якщо є ціла п'ята стаття статуту НАТО? Німецький канцлер Фрідріх Мерц пояснив, він під час брифінгу з британським колегою Кіром Стармером заявив, що Кенсінгтонський договір не підміняє домовленості в межах альянсу.
10 липня також у Лондоні відбулась зустріч прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера та президента Франції Еммануеля Макрона. Тоді не була підписана декларація, в якій зазначено, що відповідні сили стримування обох країн є незалежними, але можуть координуватися і що немає такої надзвичайної загрози для Європи, яка не спричинила б у відповідь заходи з боку обох країн. Велика Британія фактично створює додаткову тристоронню оборонну домовленість із центром у вигляді себе. І це попри те, що всі три країни і так мають бути зв'язані аналогічними зобов'язаннями по НАТО. А потреба у повторному закріпленні взаємних оборонних зобов'язань як мінімум означає потребу у оновленні чорнил, а також уточнення реальних практичних кроків у поглибленні оборонної співпраці.